Друзі, привіт! З вами Opet Lubricants на зв'язку. В сьогоднішньому відео ми хочемо розповісти вам про підбір моторних та технічних рідин для вашого авто. Для сучасних автомобілів важлива не лише в'язкість моторної оливи, але й її продуктивність. Співпрацюючи з багатьма автовиробниками, Opet Lubricants постачає оливи для різноманітних видів. Тому ми дійсно ретельно розбираємось в правильному підбору олив для вашого авто. Щоб підібрати найефективніші оливи Opet для вашого автомобіля, ви можете завжди скористатися зручним підбором Full Match на сайті Opet крапка U A. Причому підбір моторної, трансмісійної або іншої оливи чи рідини працює для будь-якого агрегату чи автомобіля. Підбір Full Match доступний для будь-якого пристрою, що підключений до мережі інтернет. Переходьте за посиланнями під цим відео для коректного підбору. Окрім підбору Full Match, ви можете перевірити необхідний продукт у інструкції по експлуатації автомобіля. Ми регулярно проводимо навчання для опитних партнерів та ділимося рекомендаціями зі спеціалістами з технічного обслуговування та підбору мастильних матеріалів. Серед широкого асортименту високоякісних продуктів Opet завжди знайдеться олива або технічна рідина саме для вашого авто. Завітайте на наш маркетплейс by Opet крапка U A та купуйте онлайн. Також поставте вподобайку цьому відео.